Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, чотирнадцяте вересня. Сьогодні Свята Православна Церква святкує початок індикту церковного новоліття. Богослужбовий церковний рік починається з першого вересня, а за новим стилем чотирнадцятого вересня. Імператор Константин Великий, здобувши першого вересня триста дванадцятого року перемогу над Максентієм, дарував християнам повну свободу сповідати свою віру. Тож отці Першого Вселенського собору в пам'ять про цю подію визначили починати новий рік з першого вересня, як день, який був початком християнської свободи. І першим святом в богослужбовому церковному році є Різдво Пресвятої Богородиці, двадцять перше вересня.
Сьогодні Святою Православною Церквою відзначається новоліття, яке розпочалося із першого вересня за юліанським календарем, що відповідає чотирнадцятому вересня григоріанського календаря, яким ми нині користуємося. Мабуть, самим непомітним православним святом є церковне новоліття, яке в церковному календарі урочисто іменується початком індикту. Вересневий новий рік був одним з основоположних моментів у засвоєнні християнської віри і життя по вірі. На Русі у сімнадцятому столітті день новоліття цар Олексій Михайлович, а за ним бояри і весь народ присвячували справам милосердя. Жоден жебрак не відходив від будинків без втіхи. Їх усіх щедро наділяли милостиною, одягом і взуттям, годували ситним святковим обідом, а простий народ пригощали гостинцями та подарунками, відвідували також ув'язнених у темницях. Окрім цього, у нинішній день ми почитаємо преподобного Симеона Стовпника і його матір Марфу. Великий молитвенник і аскет Симеон у посилених чернечих подвигах прожив вісімдесят років, з яких сорок сім він простояв у молитві на стовпі. Бог дарував йому виконати у незвичайних умовах воістину апостольське служіння, а тому багато язичників прийняли хрещення, бо були приголомшені моральною стійкістю і тілесною фортецею, які Господь дарував своєму подвижникові.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена Симеон, Тетяна та Наталія. Дорогі брати і сестри, ми з вами живемо у складному сучасному світі, і для кожного є свої випробування. Радимо вам прислухатися порад святого Ісаака Сиріна. Потрібно намагатися жити так, щоб не бачити злоби в іншій людині. У цьому полягає душевна чистота. Просіть допомоги у Господа, щоб кожну хвилину життя ви проводили у чистоті як душевній, так і фізичній.